Галичина.
І стільки тих подій, що просто сидиш і думаєш, чим пожертвувати. Такий от маркер подій про те, що відбувається довкола України на, здавалося б, такій великій, але маленькій планеті Земля. Про це будемо говорити з головою правління Інституту світової політики Віктором Шлінчаком. Вікторе, вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, ви нас можете чути на всіх частотах і бачити стрім, якщо підпишетеся на YouTube канал FM Галичина. А ми з Віктором розпочнемо, ну, напевно, від сусідів, бо в сусідів в неділю от вибори були, я про Румунію. І хто би міг подумати, що румуни, які пережили Чаушеску, захочуть собі Чаушеску 2. Бо я так розумію, що Георгеску це, в принципі, Чаушеску нашого часу. Путін хороший, геть від НАТО. Ну, всі в шоці.
А надто соціологи, які знову ж таки прокололися вслід за американськими виборами, які я вважав, що якраз на яких завжди демонструвалася дуже чітка картинка по соціологічних опитуваннях, по визначеннях громадської думки. Людина в Румунії, яка мала зайняти третє, четверте місце, от так незвично вийшла на перше. І тут багато хто говорить про роль таких методів, як TikTok, і як він впливає і може впливати в тому числі і на наших поствоєнних виборах, коли громадянам захочеться знову ж таки забутися і дійти до методів отримання інформації через прості якісь рішення.
Угу. Тут, власне, важко не погодитися. Я недавно промоніторив, наприклад, TikTok з точки зору, от просто, що випадає рендомно і стосується України або війни, то це на голову не налазить. Ми даремно думаємо, що телеграм-канал – це є джерело фейків. TikTok реально жахливо небезпечна і достатньо дегенеративна система впливу на мізки, але хіба цим можна пояснити, що румуни раптом зробили такий вибір, бо все-таки, ну, не вся ж Румунія в Тіктоці.
Ну, але, по-перше, треба розуміти, що на що посилалися соціологи. Вони посилалися на класичні схеми вивчення аудиторії, а виявляється, що зараз дуже багато респондентів, в принципі, не хочуть висловлювати свою думку.
І от останні там 2-3 тижні, коли особливо тобі таргетовано згодовують ті чи інші речі, вони дуже добре впливають. Повторюсь, в Сполучених Штатах Америки таргетовано визначали людей, коли ходили від дверей до дверей, і знали, що треба продати саме цій людині, продати я маю на увазі в лапках, звичайно, тобто республіканці в цьому плані набагато ефективніше працювали, ніж демократи.
Угу.
Відповідно, люди, до яких приходили, не попадали в цю соціологію тільки тому, що вони, в принципі, не хотіли афішувати свої якісь свій вибір, чи своє бачення, чи свою прихильність. Тому і тут так само в Румунії, очевидно, стався той самий випадок.
Через 2 тижні ми дізнаємося, чи румуни виберуть собі Чаушеску 2, але
Тут, Романе, інше є, те, що мене непокоїть, а я заглядаю на кілька місяців вперед, і я поки що не розумію, що буде у Німеччині.
Угу.
Оце для нас набагато серйозніша історія, тому що за соціологією там альтернатива для Німеччини десь там на третьому, четвертому місці, інколи далі. А чи не виникне ситуація, що альтернатива для Німеччини, зрозуміло, партія якого штибу, що вона підтримує, що вона пропагандує, і вона може виявитися в лідерах, так само використовуючи ті чи інші технології.
Може, цілком, бо якщо в Пісторіус, міністр оборони, відмовився і в соціал-демократам просто не було що робити, як знов Шольца пхати, то тут наперед, як то кажуть, запрограмовані слабкі ходи. І тут нікуди не подінешся, можуть бути розіграні цікаві речі. Але Німеччина – це партнер віддалено. Я зараз хотів просто по кордонах України подивитися, і вимальовується якась апокаліптична картина. У нас з півночі в русофашисто, далі кордон з бульбофюрером Білорусі, яка теж є антиукраїнською. Далі йде в нас польський кордон, на якому через тиждень з'являться абсолютно опасні інтелектуали, тобто польські фермери, і будуть блокувати весь кордон, це з точки зору дружності. Далі йдуть угорці і словаки, де не знаєш кого цитувати, Фіцо чи Орбана. І якщо ще румуни виберуть собі Георгеску Чаушеску, тоді виходить, що ми по всьому периметру маємо повний антиукраїнський дурдом.
Ну, це ситуація, в якій живе, наприклад, Ізраїль. І ми бачимо, що Ізраїль в даному випадку якраз відбиває ці атаки і намагається
Угу.
зараз навіть підняти якісь ставки перед перемовинами. Але Ізраїль є стратегічним партнером, як ми знаємо, Сполучених Штатів Америки. От в нас найбільша проблема, як на мене, в тому, що ми дуже так вольготно розкидаємось партнерствами і не набуваємо нових. І от в даному випадку загроза ж не в тому, що там, умовно кажучи, в Польщі на нас нападають через якісь історичні там речі, а в тому, що ми зараз не продукуємо якогось діалогу, який є перед виборами. Очевидно, що на виборах буде ця тема розіграна, знову ж таки, враховуючи кандидатів, які будуть балотуватися, що ми наперед не робимо якісь речі, щоб убезпечити в тому числі і польське населення від цього ментального протистояння з українцями.
От тут, Вікторе, я їх запитаю, а ким і кому робити? От ми нещодавно цитували в радіоетері нашого посла Андрія Мельника з Бразилії. Не так багато в нас послів, яких хочеться цитувати, які вміють мислити стратегічно і щось пропонують. В нас або нема посла, або в нас якась тітонька сексологиня, яка, як то кажуть, від мистецтва мін'єтів перебралася в Болгарію. І тепер маємо один з найгучніших скандалів, які тільки можна було придумати, влупити медалі грамоту парламенту, найвищу нагороду, в контрабандисту, терористу, підсанкційній особі під санкціями Британії і Америки. Ну, от такі ляпи показують, що ми не можемо запропонувати на дуже багатьох напрямках абсолютно в пристойну якусь доктрину, нові ініціативи і діалог. Тобто це тепер ми пожинаємо плоди ну, саме дипломатичних призначень влади, яку всі так гарно обирали в 19-му, чи тут інші причини?
Ну, не тільки це стосується якраз дипломатичного корпусу, хоча його стосується також. Ви знаєте, що це моя тема, яку я досліджую багато років. Власне, ми аналізуємо і даємо оцінки роботі і нашого дипломатичного корпусу, і тим послам, які акредитовані в Україні. Це робота, яка вже більше десятиліття ведеться. Тому, звичайно, що коли я там щось пишу про те чи інше посольство, це не означає, що я претендую стати послом у Болгарії. Вибачте, бо навіть такі вже теорії мені закидають, що, мовляв, претензія до це персональна претензія до Ілащук. Ні, звичайно, це, звичайно, претензія до того, що на цій посаді знаходиться людина, яка професійно не відповідає тому статусу, який би вона мала би мати. Тому Щодо Болгарії, ну це ж не перший ляп з однієї сторони, але це треба розуміти, що це наслідок.
Угу.
Коли робляться політичні призначення, вони робляться в тому числі і в таких, ну, зрозуміло, цивілізованих західних країнах. Я думаю, що зараз Трамп, коли прийде, він також нагородить за підтримку своєї кандидатури на виборах кілька осіб, які можуть поїхати послами. Але відсоток цих політичних призначенців, він надзвичайно низький у цих країнах. А в нас вже можна зібрати, власне, цілий тіньовий кабінет міністрів, які були відправлені на таку політичну пенсію. Раніше за часів Кучми відправляли в РНБО, а зараз відправляють на дипломатичну роботу.
Та, тут є важко не згадати Словенію чи Швейцарію, та?
Тому абсолютно, ну, є багато, насправді, міністр, один із міністрів зараз є послом у Китаї, збирається, до речі, повертатися. Заступник міністра оборони зараз посол в Індії. І ми можемо перерахувати, да, там в Азербайджан, знову ж таки, це стосується, до речі, як би там не було, це стосується і Залужного, тому що я свого часу казав, ми можемо втратити фахового військового і не набути фахового дипломата. Тому,
Ну, поки що ми маємо достатньо цитовані і цікаві зустрічі, які проводить Залужний, тобто талановитий як військовий начальник, може він таки прорветься і поламає це правило.
дивіться, я ж кажу про загальну картину, я кажу.
Ага. Так, призначення було точно. Агреман він отримував, перед тим йшла велика політична гра. Я просто економлю нам час, тому що ви якраз вийшли на це американське поле, у нас не так багато часу лишається, і тут ми розуміємо, що це рівняння зі всіма невідомими, а в кінці стоїть Трамп. Та? І гадати на кавовій гущі на основі різних чуток, заяв і коментарів, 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 це просто не наша справа. Але мене зацікавили речі, які стосуються стратегічного бачення. Сенатор Майк Раундс, от він, в принципі, трампіст, так? От, і відповідно він стоїть на такій позиції. От я його зацитую. Чи вірите ви, що цей тиран Путін зупиниться, якщо йому запропонувати частину вільної країни? Хотів би я сказати, що є простий вихід, але його немає, додав сенатор. Неможливо просто заморозити лінію фронту. По-перше, немає гарантій, що Путін на це погодиться. По-друге, його мета – заморозити війну, щоб Залишити Україну сірою буферною зоною в руїнах, яку він зможе захопити через кілька років. Абсолютно те, що говорили наші мудрі голови в Україні. Тому і запитую, сенатор Майк Раундс, це його персональна думка, чи ми можемо експонувати, що в команді Трампа буде ось така візія?
Там борються зараз три фракції. Кожна із цих фракцій має свою точку зору, відстоює цю точку зору. І я впевнений, що станом на сьогодні у Трампа немає однозначної відповіді, як він буде розрулювати цей конфлікт, так званий конфлікт, війну в Україні. Тому, звичайно, що чекаємо інаугурації. Те, що відбувається промацування тих чи інших сценаріїв, то це точно. Те, що відбуваються неформальні якісь консультації, то це точно. Те, що нинішня адміністрація Білого дому, яка покидає його вже, координує свої дії із майбутньою, це теж точно. Тобто дуже багато речей, які зараз просто відбуваються фоном. Я не дуже вірю дійсно в те, що Трамп, коли стане президентом, що він сяде за стіл переговорів сьогодні із Путіним, а завтра війна закінчиться.
Угу.
Треба бути чесним, по-перше, перед собою, і дійсно треба думати трошки наперед, а відтак і всі свої стратегії будувати не на чутках і на бажаннях, а на якомусь більш широкому розумінні ситуації.
Як кажуть, в ЦРУ ми збираємо всю інформацію, але готуємося до найгіршого сценарію. Це в них такий принцип роботи. От в цьому випадку наші партнери з Європи, які на рівні Франції і Британії обговорюють допомогу, можливо, навіть знову ж таки Ле Монд каже, що можливо знову вернуться до ідеї Макрона про залучення і військової сили. Ну і також заяви про те, що з російських коштів заарештованих можна компенсувати і допомагати Україні у випадку катастрофічного сценарію, коли припиниться американська допомога. Ми ж саме це й вважаємо найбільш катастрофічним. Чи з цього всього от європейських зараз ось цих розмов щось вийде? Маємо от хвилинку на підсумування. Європейський сценарій мінус США.
Хочеться думати більш оптимістично, звичайно, але більшість лідерів Європейського Союзу поки що не розглядають можливості участі своїх військ у українсько-російській війні.
Ну, але нам достатньо би було і французько-британської допомоги, якби вона була не словом, а ділом.
Романе, в Британії армія вся – це близько 90 тисяч осіб. Ну, це так, для розуміння ситуації.
Ну, а у Франції є зато французький легіон.
Ну, я дуже за те, щоб ми дійсно отримали підмогу у вигляді французького легіону, але чомусь мені видається, що Франція також політично ще не готова до таких радикальних рішень.
Але виглядало би прикольно, коли, наприклад, генерал Ющенко із французького легіону нарешті би зустрівся з Ющенком президентом. Та? Ну, така була собі символічна зустріч. Ну добре, це ми так собі вже розмріялися з Віктором під завершення нашої розмови. Принаймні ми не старалися брати квадрати, корені квадратні і інтеграли з рівняння, де все невідомо, а десь в куточку стоїть Дональд Трамп. Вікторе, дякуємо за розмову. Нагадаємо нашим глядачам і слухачам, це був «Маркер подій» з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. До нових зустрічей.